І до ангола церкви Філадельфії напиши: Оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє, і ніхто не зачинить, що він зачиняє, і ніхто не відчинить. Місто Філадельфія знаходилося за 28 миль на південний схід від міста Сарди в землях, відомих своїм розвинутим сільським господарством. Однак воно чимало потерпало від землетрусів, останній з яких трапився близько 37 року нашої ери. Місто отримало свою назву в честь пергамського царя Атала Філадельфія, грецькою мовою, що означає «братня любов». У Біблії це слово зустрічається 7 разів, і лише тут воно використовується у стосунку до міста. Примітно, що навіть сьогодні християнство процвітає у цьому місті. Сучасна назва цього міста – Алашир. Тут Христос назвав себе святий, істинний, хто має ключ Давидів і хто має змогу відчиняти і зачиняти двері, які більш ніхто не може ні відкрити, ні закрити. У Святому Письмі неодноразово йдеться мова про святість Христа, а оскільки Він святий, то має право судити духовне життя церкви у Філадельфії. Раніше вже говорилося, що Христос – це той, хто має ключі смерти й аду. Однак тут мова йде, вочевидь, про духовні скарби. Я знаю діла твої, ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від ймення мого не відкинувся. Як і в посланнях до інших церков, Христос тут заявив: «Знаю діла твої». Відповідно до опису його влади над тим, щоб відчиняти і зачиняти двері, він сказав: «Я відчинив перед тобою двері, і ніхто не спроможний зачинити їх». Це не докір, хоча Христос і додав: «Малу маєш силу». Саме ці слова послугували підґрунтям для його похвали за те, що, незважаючи ні на що, віруючі люди цієї церкви зберегли слово Христа і не зреклися імені Його. Ось я зроблю, що декого з зборища сатани із тих, що себе називають юдеями, та ними не є, але кажуть неправду, ось я зроблю, що вони прийдуть та вклоняться перед ногами твоїми і пізнають, що я полюбив тебе. Христос говорив про їхніх ворогів, як про зборище сатани. Тут ішла мова про юдеїв, які протидіяли християнським свідченням віруючих людей. Хибна релігія завжди була ворогом істинної християнської віри. Однак настане час, коли усі противники віри змушені будуть визнати правду.
Бо написано: «Я живу, каже Господь, і схилиться кожне коліно передо мною, і визнає Бога кожен язик». Потім Христос заявив: «От спричиню їм, що прийдуть і поклоняться в ноги тобі, і взнають, що я полюбив тебе. А що ти зберіг слово терпіння мого, то я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі». Христос ні в чому не докоряв церкві у Філадельфії. Навпаки, Він їх хвалив, адже вони терпеливо зносили усі негаразди, і пообіцяв: «То я і тебе збережу від години спокуси, що має прийти на вселенну, випробовувати тих, що мешкають на землі». Це пряма обіцянка того, що Філадельфійську церкву не будуть випробовувати на вірність в часи великих страждань, опис яких розпочинається в 6 розділі книги «ОБ'ЯВЛЕННЯ». Христос чітко дав зрозуміти, що церква у Філадельфії не зазнає у майбутньому турбот часів випробувань. Ще чіткіше сказати про це було неможливо. Фраза «години спокуси» період часу чітко вказує на те, що їх в цей період омине. Важко собі уявити, як би Христос міг дати таку обіцянку цій місцевій церкві, якби згідно Божого наміру уся церква мала жити в часи великих страждань, що зійдуть на весь світ. І хоча тут іде мова про те, що саме Філадельфійська церква прославиться через смерть задовго до часів випробувань, та якщо розглядати цю церкву як типовий приклад інших відданих вірі церков, що формують тіло Христа, то дана обіцянка стосується не лише церкви Філадельфії, а й усіх людей, які вірують у Христа. Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Христос дав і інші обіцянки. Він сказав: «Гляди, приходжу скоро». Про це неодноразово йшла мова у книзі «ОБ'ЯВЛЕННЯ». Проте головна думка тут полягає не в тому, що він скоро прийде, а в тому, що прийде він раптово й несподівано. Тому з огляду на свій майбутній прихід Христос і закликав Філадельфійську церкву «Держи, що маєш». Переможця зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він же не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога мого й ім'я міста Бога мого, Єрусалиму нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє.
Кожен, хто переможний, стане стовпом у храмі Бога. Це, звісно ж, символічне зображення того місця на небесах, де вічно перебуватимуть віруючі люди, і яке тут названо храмом Божим. Увесь Новий Єрусалим буде тим храмом. На відміну від земних храмів і земних стовпів, які руйнуються, віруючі люди вічно перебуватимуть у тому храмі. Христос уточнив, що Він мав на увазі саме місто Бога мого, тобто Новий Єрусалим, і повторив свою обіцянку: «І напишу на ньому ім'я моє нове». Оскільки віруючі люди ототожнилися з Христом через віру, Він ототожнить себе з ними. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам. Послання завершується вже звичним зауваженням. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Обіцянка, яку Христос дав Філадельфійській церкві, та заклик бути і надалі стійкими у своїй вірі, це насправді Боже Слово, адресоване усій Його церкві й наших днів.